Вітаємо у світі технологій. З кожним днем для людей відкриваються нові можливості. З'явився пристрій, який перетворює будь-який сучасний смартфон на телескоп. Інженери французької компанії Vaonis створили штатив із особливою системою із шести лінз, здатних збільшувати зображення з камери телефону в 25 разів під назвою Hestia. На екрані гаджета стають видимими зірки, планети та супутники. Чіткість і якість картинки, як і раніше, залежатимуть від характеристик камери в смартфоні, а за все інше відповідає телескоп. Даний винахід за розмірами можна порівняти з невеликою книжкою, і вага його всього 500 грам. Спочатку його потрібно закріпити на штативі та підключити смартфон, поєднавши об'єктив із камерою. До нього розробники випустили спеціальний додаток з картою та навігатором зоряного неба. Він підкаже, куди направити об'єктив, щоб побачити те чи інше сузір'я чи планету, а також дасть пораду щодо космічної фотозйомки. А зі спеціальними світлофільтрами та в особливому режимі можна безпечно спостерігати за сонцем. Розробники розповідають, що за допомогою Hestia буде вкрай складно розглянути склад кілець Сатурна або перерахувати всі супутники Юпітера, але побачити і сфотографувати Меркурій, Марс чи Венеру цілком реально. Кажуть, що й дитина зможе легко розібратись з даним пристроєм, що прекрасно інтегрує його у навчальні цілі. У продажу телескоп Hestia поки ще не з'явився, оскільки компанія-виробник поки що вивчає попит. Поки що повний комплект із телескопа, штатива та захисного скла коштує близько $190. Але не виключено, що надалі його вартість зміниться. У компанії припускають, що перші покупці отримають свої телескопи вже у грудні цього року. Американська компанія Flame представила Terminator – робота-собаку з вогнеметом, який вже доступний на цивільному ринку США. Варто зазначити, що ця розробка не належить до військової зброї, оскільки у США не існує жодних обмежень на обіг вогнеметів. Робот-собака оснащений компактним вогнеметом, який має дальність дії до 10 метрів. Він також має додаткові функції, такі як дистанційне керування через Wi-Fi. Для багатьох Terminator дійсно виглядає загрозливо та викликає суперечливі реакції. Для одних він є кроком у передовій військовій технології, а для інших – джерелом страху та потенційної загрози. Напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу.